Коли все це почалось, це сарафанне радіо настільки швидко розповсюджувало цю інформацію, що за якісь просто за лічені хвилини, я не знаю, за годину зібрався такий колосальний, колосальна міць е- з кількості корінного народу і українців, які боролися, продовжують боротися. Просто мене, мене це надихнуло. Коли це відбулось, як і в мене, так і у всіх мої, мого оточення не було навіть сумніву, сумніву, що ми маємо бути там. За півгодини ми добрали, дібрались, добрались до того місця і ми побачили дійсно потужну міць. Спротив, як вже це в подальшому назвали, спротив, спротив окупації. Ніхто навіть не міг подумати, що може бути через декілька годин, через добу після цього всього. Але всі були дійсно мотивовані е, на боротьбу. Ми не, ми не знали, як вона, наскільки вона може бути, перерости в озброєну боротьбу, озброєну боротьбу чи мирну боротьбу, яка вже триває дійсно з моменту окупації з боку корінного народу.